Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про булінг, протидія соціальному тиску. Що ж, поїхали! Булінг – це форма цілеспрямованої агресії, що виявляється у шкільному оточенні через фізичне, вербальне, психологічне або електронне насильство. Це потужна проблема, яка вимагає комплексної протидії як в навчальних закладах, так і в онлайн-середовищі. Розрізняють такі типи булінгу, як фізичний булінг, тобто така форма агресії, що включає удари, штовхання, будь-яку фізичну травму. Вербальний булінг – коментарі, які можуть образити або викликати неприємності. Це також є формою булінгу. І електронний булінг – це насильство через соціальні мережі, повідомлення та електронну пошту. Інколи його ще називають кібербулінгом. І так, які ж наслідки булінгу для жертви? По-перше, це емоційні травми і стрес. Розлади психіки, дитина стає агресивною і тривожною, що переходить і з нею в доросле життя. У неї виникають проблеми в поведінці, вона схильна до депресії, до суїциду, складнощі у взаєминах, шанси стати жертвою мобінгу на робочому місці у людей, які пережили булінг в дитинстві, зростають багато разів. Світова статистика стверджує, що дорослі, які перенесли знущання в дитинстві, в більшості своїй залишаються самотніми на все життя. Їм важче підніматися кар'єрними сходами, тому вони частіше за інших обирають надомну або відокремлену роботу. Більше спілкуються в соціальних мережах, ніж в реальному світі. Також наслідками можуть бути і хвороби. Результатом булінгу дуже часто бувають фізичні знедуження. І відомі випадки, коли хлопчиків від стресу і безсилля починалися серйозні проблеми з серцем. Дівчатка-підлітки схильні до іншої недуги. Глузування і образи призводять їх до анорексії або булімії, можливі розлади сну і переростання травми в психосоматику. Також виявляють навчальні проблеми. А які ж наслідки для агресора? Так, для агресора також є наслідки. По-перше, це проблеми у взаєминах. Діти, які примудрялися поєднувати булінг з високим соціальним статусом, стають диктаторами в сім'ї, справжнім покаранням на роботі. Багато з них досягають високих результатів в кар'єрі, тому рано чи пізно наживають собі смертельних ворогів, а решта їх недолюблюють і бояться. Їх може чекати неблагополучне майбутнє. Примітивні асоціальні способи поведінки перестають діяти в дорослому житті, і булери виявляються на смітнику життя. У той час, як їхні жертви, заучки ботани закінчують університети, отримують хорошу роботу і забезпечене життя. Дорога їх мучителів закінчується в тюремній камері. У кращому випадку вони животіють в низькокваліфікованій та низькооплачуваній роботі і з заздрістю дивляться на своїх колишніх шкільних товаришів. Також це може призвести до насилля і терору в сім'ї.
Навіть якщо вже в дорослому житті такі успішні з оточуючим середовищем булери, вони почувають себе все одно незатишно. Розважатися чужим нещастям залишається їх хобі на все життя. Вони не вміють вибудовувати теплі відносини з дітьми, з коханими і часто просто копіюють поведінку своїх батьків. Що ж таке кібербулінг? Кібербулінг – це булінг із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, платформах обміну повідомленнями, меседжерами і ігрових платформах та мобільних телефонах. Це неодноразова поведінка, спрямована на залякування, провокування, гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований. Що відрізняє кібербулінг від звичайного булінгу, так це постійний доступ. Кібербулінг може здійснюватися цілодобово та за будь-якого місця. Кібербулінг – це поширення брехні про когось або розміщення фотографій, які коментують когось у соціальних мережах, надсилання повідомлень або погроз, які ображають когось або можуть завдати комусь шкоди через платформи обміну повідомленнями. Також видання себе за когось іншого або іншу, надсилання повідомлень іншим людям від його або її імені. А які наслідки кібербулінгу? В основному кібербулінг, так само як і звичайний булінг, призводять до тих самих наслідків. Тобто у стані здоров'я це проблеми з психічним здоров'ям та психосоціальним розвитком. І також академічна продуктивність від цього страждає, погіршення успішності та навчальних досягнень. Як же ж протидіяти кібербулінгу? Освітні програми, запровадження практичних інструкцій по безпеці в інтернеті, захист персонального комп'ютера, розробка програмного забезпечення для виявлення та обмеження кібербулінгу і співпраця з батьками, обговорення важливості слідкування за дітьми та їхніх онлайн-активностей. Дуже важливою програмою в цьому є батьківський контроль, щоб батьки завжди знали, чи не відбувається з їх дітьми булінгу і що змогли їх захистити. А взагалі дуже важлива робота батьків, педагогів для того, щоб пояснити дітям, що не на кожне слово в інтернеті треба ображатися або звертати увагу. Тож дуже важливо організовувати, створювати протибулінги комітети та програми для учнів, щоб навчити їх давати відсіч або діяти в разі булінгу, так, усвідомлювати, що які можуть бути наслідки булінгу такого, як для булера, так і для людей, які звертають увагу на цей булінг. І, звичайно, як дітям діяти, якщо булінг дійсно стається, до кого звертатися. Тобто створювати безпечне середовище та відкрите спілкування з дітьми про їхні проблеми.
Немало важливою є і роль школи та батьків у протидії булінгу і кібербулінгу. Тут повинен діяти трикутник: батьки, дитина, школа. Батьки – це відкрите спілкування з дітьми, вони постійно з дітьми на одній ноті, і вони повинні розуміти і бачити зміни в поведінці дитини. І тому, звісно, підтримувати свою дитину. А школа, в свою чергу, повинна пресікати будь-які прояви булінгу, тобто проводити освітні заходи та реагувати на інциденти булінгу. Що ж, я вам бажаю, щоб в вашому житті ви ніколи не стикнулися з таким терміном, як булінг, ні в практичному, ні в теоретичному значенні. Дякую за увагу. На все добре!